А зараз йде тема презентації писанок, в яких захована, я навіть не знав, як це сформулювати, щоб це було е, ну, коректно. Ну, ми сказали так, в яких захована політична смерть Путіна і Януковича. І оце така писанка, так? Е, прошу оператора показати її. А де ми її потім будемо ховати? Пане, а де, ну як?
Це, це я буду не ховати.
Ну, якщо довідається Путін і Янукович, що у нас є писанка, де їх захована їхня політична смерть, я уявляю, що з нами буде.
Добрий день.
Треба ховати якийсь сейф такий, щоб не... Ну, я жартую. Розкажіть, будь ласка, пане Гайда, про історію і мету появи цієї писанки.
І це є е, друга.
Мікрофон на себе розверніть, будь ласка, так, і до себе, щоб ближче було чути гарно. Так.
Добрий день. Це насправді вже друга писанка. Всередині лютого схожа писанка поїхала на Майдан. Як ви можете бачити, на цій писанці зображені типові впізнавані об'єкти з усієї України. Від Львова до Херсонесу в Криму. Е, якесь натхнення для створення цієї писанки було наступне. По-перше, тодішній президент України має давню історію нелюбові до яєць. Ми згадуємо Івано-Франківськ і попередню виборчу кампанію. Також варто би було згадати крилаті слова Юрія Луценка про те, що, на жаль, яйця нашого президента тримає в руках президент Росії Володимир Путін. Зараз я не буду коментувати, наскільки приємно і цікаво володарю великої держави бавитися такими нікчемними забавками, мати їх в руках. Але ця писанка приїхала на Майдан в середині лютого. Я мав честь вручити цю писанку перед обличчям сотень і сотень майданівців, кільком сотникам Майдану. Підкреслюю, це була середина лютого. Головні ідеї цієї писанки є наступні. Тої, яка була вручена на Майдані. Перше, ще з часів Трипілля, наш народ завше в орнаментах, символіці писанок передавав від старшого покоління до, наступ... до прийдешнього ідеї добра, ідеї зичливості і своє уявлення про оточуючий світ і про своє місце, а також про правила стосунку між людьми.
І так воно передавалося впродовж тисяч років історії нашого народу. Також в слав'янській, в древньослав'янській, протослав'янській історії відома історія про одного негідника, який вважав, що він буде злопакостити вічно. Ми знаємо, ми пам'ятаємо ім'я цього негідника Кощій. Але безсмертність
Це той, що чахлик невмирущий.
так.
Є же чахлик невмирущий називається.
Кажуть і так. Але е,
А, или Кащей Бессмертный.
мені е, в даному контексті хотілося вжити саме оце імення. І відомо також, що безсмертя йому не судилося. Ні фізичного, ні, зрештою, е, його старання, його пакосництво було врешті-врешт припинене. Добро перемогло зло. Оці речі і надихнули, я маю таку скромну надію, додатково сотень людей на Майдані. Врешті-врешт, Майдан переміг. Буквально за тиждень тисячі людей підходили до цієї писанки, торкалися її і висловлювали потай одну, одне і те саме бажання. Менше ніж за тиждень Янукович з Києва щез. На жаль, Беркут розбив цю писанку, яка була в українському домі, але вона свою справу зробила. Політична смерть Януковича є безумовною. Після загарбання Криму стало зрозуміло, що потрібне і друге яйце для другого диктатора. І тут всередині майже точна копія, хоча зроблена художниками, художницею Романою Полетко, з невеликою різницею. Є тут відображена Небесна Сотня, є відображена Майдан. І в цій писанці безумовна, очевидна для людей, які думають, політична смерть сусіднього диктатора. І це дуже доречно, мабуть, в світлі дні підготовки до великого свята.
Пане Гайда, тобто треба робити так, як на Майдані, класти на неї руку і, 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 і щось бажати, так?
І загадувати, підкреслюю, що як і кожна людина, я не бажаю смерті, фізичної смерті.
Я розумію, ви про політично кажете, так, нехай буде довголітнім, нехай, нехай живе сто п'ятдесят років і пам'ятає, що він чинив неправильно стосовно України.
Так, і я під кілька раз підкреслював.
Так, не так, як Єльцин заповідав, так? Але де буде ця писанка розміщена надалі?
Е,
От хто зможе отак доторкнутися? Чи треба робити тільки в ефірі, робити стоп-кадр і руку накладати?
ні, я думаю, е, оскільки тут немає, як на мене, ніяких особистісних образ, ніякого іншого, ця писанка буде відкрита для доступу, і вона вже кілька днів у цей тиждень відкрита для доступу і, хотів би, хотів би сказати, сакральних побажань.
А де?
В галереї, в художньому салоні «Равлик», в приміщенні музею етнографії. Як показала минула писанка, ці бажання привели до результату. Я не можу зараз оцінювати термінів, але всі, більшість тепер живучих, безумовно, побачать результат оцих торкань і бажань.
Тобто це на проспекті Свободи в музеї, так?
В проспекті Свободи, так. Приходьте, бажайте, допомагайте.
Про ідею, ідея ваша, так?
Так.
Реалізація.
Ці дві, дві писанки вже багато років в нас зберігалися без розпису і були створені художньою майстернею Дзиндри. Львів'яни більше знають як музей ідей. А всередині лютого, як і всі українці, що вдень, що вночі, що в свідомості, що в підсвідомості, ми жили Майданом і цією боротьбою. Якось раптом це зродилося, і я попросив художницю, яка часто і влучно малює на склі, з якою я вже не раз співпрацював, Романою Полетко, і вона реалізувала ту ідею, ті зображення, які, на мою думку, були потрібними. Як я вже говорив, тут і Крим, і Львів, і Дніпропетровська ракета, і шахтарі Донбасу.
Пане Гайда, а чи багато є таких креативних, на ваш погляд, ідей творчих людей, митців в контексті оцієї важкої військово-політичної ситуації, що склалася в Україні?
Кожна людина якось і щось створює. Це може бути картина, це може бути публічно виконане графіті. Люди, які переживають, і люди, які творять, кожен по-своєму реалізовує своє бачення цих проблем, які перед нами є. Або скорше задач.
От зап...
Я не хотів би формулювати слово «проблема», я скорше бачу це як задачі, які нам доля посилає, щоб ми стали сильнішими.
запитання з інтернету, з електронної скриньки. Скільки коштує купити цю вашу писанку?
Ця писанка не продається, в неї значно більша ціль. Я не думаю, що в «Газпрому» вистачить грошей, щоб уникнути цієї неминучої речі, яку ця писанка зробить.
Ну, ви ризиковано відповідаєте. Раптом знайдеться хтось з меценатів, що захоче подарувати цю, цю писанку і, і зробить таку пропозицію, від якої важко буде відмовитись, пане Гайда.
В грошах, в грошах ні.
В грошах ні.
А в реалізації, ради Бога, я сам доплачу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Е, зараз туристів стало менше у Львові. Ви це відчуваєте на...
Не так.
Не так?
Е, в перші два, міс... два з половиною місяці туристів не було взагалі. Останні, можливо, три тижні туристи з'явилися, вони стали помітними, вони стали відчутними, стало зрозуміло, що вони є. Раз ви вже питаєте, приблизно днів десять я сидів на каві на площі Ринок, і неподалік від мене теж на каві сиділи двоє російськомовних пань, одна старша, приблизно мого віку, одна, можливо, її дочка, з відповідною різницею у віці. Це був ще час достатньо такий тривожний, можливо, це було іще трохи раніше. І молодша дама вголос сказала: я згадую один фільм про війну. Фільм, де один з радянських розвідників, вона це говорила російською мовою, перебуваючи в Швейцарії, казав: там десь люди воюють, там люди гинуть, стріляють один одного, бруд, смерть, воші. А тут якби зовсім інший світ, спокій, ніби воюють на іншій планеті. І отаке враження затишку, спокою і було у Львові. То оце напруження, яке, можливо, в великій мірі Київ і Львів породили в грудні, воно потихеньку переміщається на схід. І вже декілька тижнів, на мою думку, Львів десь уособлює спокій, затишок, приязнь, якої, можливо, так бракує, яких оцих речей так бракує на Сході.
Дуже дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас і показали цю писанку. Я думаю, це відео, цей шматок буде особливо популярний нашого сьогоднішнього двогодинного ефіру.